Всім, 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 всім доброго ранку. Сьогодні у нас 31 серпня. Сіла пити каву із сиром, з твердим сиром, а сир із маслом. О, а кава буде з вершками. Коли ми п'ємо каву з вершками, тоді у нас хороший жовчовідтік. Так, 31 серпня, останній день літа. Хоча не буду жалкувати за ним, бо дуже було літо для мене тяжке. Отак все буде добре. Живемо далі, працюємо, працюємо над собою, та й все. Сьогодні в нас зранку пройшов дощик, то було прохолодно, я пішла, вибрала відро помідор. То зараз буду займатися помідорами. Зроблю борщову приправу. Перемелю на м'ясорубку, покришу перчик салатний, зварю, перекипить і закрию в баночки. Оце сьогодні в мене така буде робота. Ну так. Всім смачної кави і гарного всім дня. Давайте буду пити каву.
Отаким чином стою, ось у мене скільки помідор. Дивіться, ой. Пішла, вони ж в мене долежували у ящику. Дійшли тепер такі гарненькі, червоненькі, рожеві, смачні. Та в мене 4 перчини салатні, гарні, здорові. Та теж їх помилю, та й буде в мене така приправа. А сьогодні ще вибрала відро помідор, теж в ящик їх висипала.
Та й це так. Щось буду ще робити. Це зроблю приправу. Потім ще буду щось робити. Надумаю, може, аджики зроблю. Оце так. Оце такі, дівчатка, справи. Працюю. Да. Дівчатка, помідори перекрутила. Зараз я почищу перець, поріжу його тоненько і укину в приправу і поставлю на вогонь каструлю. Ось так. Світло вимкнули вже 12:30. Треба щось поснідати чи пообідати. Щось хочеться вже поїсти, а що, і не знаю що. Щось придумаю. Поки що займаюсь приправою. Так, все почистила. Тепер поріжу. Так, все, нарізала перець. Зараз вкидаю в помідори і ставлю їх варити. Ось таке в мене вийшло насіння. Оце рожевий велетень, бачите, яке воно? Сухеньке, чистеньке. Це волове серце. Ось так. А це ляна. От. Отож у баночках переграли помідорки. Я їх на ситечку промила, висушила і вийшли отакі сімена, у нас кажуть. Все зараз позамотую, попідписую і все. І буде в мене насіння на помідори готове. Та ще буду збирати. Ще, як побачу гарні помідори, буду собі відкладати на насіння. Все, закрила я помідори. Це буде мені така заготовочка. 18:20, у нас вимкнули світло. Пішла я в кімнату, поставлю вам відео. Дякую, що додивились мене до кінця, що ставите мені лайки, пишете мені коментарі. Я дуже вам вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.